Чому Держдепартамент США вніс телемарафон «Єдині новини» імені Володимира Зеленського до списку тих, хто порушує права людини? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу, по-перше, зацитувати, власне, це рішення Держдепартаменту США, точніше фрагмент звіту Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. По-друге, пояснити, чому це відбувається саме зараз. І насправді ці акценти є надзвичайно важливими. І так, до суті справи, власне, про саме рішення. Державний департамент Сполучених Штатів опублікував звіт про порушення прав людини в Україні за дві тисячі двадцять третій рік. Туди було додано єдиний мараф-, телемарафон «Єдині новини», який я називаю або зеленим телемарафоном, або телемарафоном імені Володимира Зеленського. В документі зазначається, що підписання указу про введення воєнного стану президентом Зеленським в лютому двадцять другого року дозволило запровадити подальші обмеження для ЗМІ та медіасвободи. Держдепартамент стверджує, телемарафон дотримується урядової лінії у висвітленні російсько-української війни. Запровадження марафону уможливило безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами в прайм-тайм. В звіті також згадується про заборону, блокування та введення санкцій урядом проти ЗМІ та окремих журналістів, яких вважали загрозою нацбезпеці або які висловлювали позиції, що, на думку влади, підривають суверенітет і територіальну цілісність країни. Крім того, за інформацією Держдепартаменту США, деякі ЗМІ повідомляли про відсторонення від вигідних контрактів на наземне мовлення та тиск з боку Офісу президента ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Тобто вони вже тоді готувалися о те, що називає безпрецедентним в своєму звіті Держдепартамент США. В документі, в документі, зокрема, йдеться про спікерів, які нібито потрапили до чорного списку державних новинних програм через критику уряду, а також журналістів-розслідувачів, які ставали мішенню негативних кампаній в соціальних мережах, іноді через дружні до уряду канали. Саме таке формулювання – іноді через дружні до уряду канали. Бо величезна кількість каналів навіть в тому ж самому Телеграмі є оформленими фактично і фінансуються Офісом президента і поширюють в багатьох місцях просто відверту брехню. На свободу ЗМІ в Україні продовжували впливати й інші практики, зокрема самоцензура, додали у звіті. Що з телемарафоном? На телемарафон в дві тисячі двадцять четвертому році з державного бюджету офіційно спрямовано півтора мільярда гривень. Дехто називає цифру один мільярд сімсот мільйонів, тому що там ще є різні всякі додаткові бонуси, так би мовити. Водночас результати опитування Київського міжнародного інституту соціології КМІС. Це одна з найбільш продажних контор, які взагалі існують, яка постійно співала дифірамби і продовжує співати дифірамби Зеленському. Так от, за показниками КМІС, в грудні дві тисячі двадцять третього року показник довіри до єдиного телемарафону знизився до сорока трьох відсотків.
Я впевнений, що там і двадцять відсотків не набереться, хоча навіть двадцять відсотків це насправді страшне число. Це можна задуматись, до чого довели людей. Ну, хоча як довели? Відсутній доступ до будь-якої іншої інформації, телемарафон є присутній, і якщо брехню повторюють тисячі разів, то вже десь в свідомості вона починає сприйматися як правда. Втім, якщо говорити про ці речі, дуже важливим виникає запитання, а чому саме зараз цей звіт було оприлюднено і саме зараз туди включили телемарафон? Після того, як було проголосовано новий пакет допомоги, спочатку Палатою представників, далі Сенатом, і ось зараз президент США Джо Байден підписав цей пакет допомоги і такий звіт Держдепартаменту США. Про що він свідчить? Він свідчить про те, що деякі структури в системі Держдепартаменту США розуміють, куди рухається ситуація в Україні. Ситуація в Україні з усіх боків рухається до закручування гайок, так би мовити. І наїзди на журналістів були абсолютно звичайною практикою і продовжуються. Причому в своїй знахабнілості, на думку наших, так би мовити, західних партнерів, влада, влада Зеленського чи влада Єрмака посміла починати нападати на тих, власне, кого фінансують ті самі глобалісти, роздаючи гранти і гранти впродовж десятиліть. І, власне, оці системні наїзди, які там зараз відбуваються, вони їх занепокоїли. Ці наїзди, насправді, носять надзвичайно м'який характер і досить часто використовують навіть якісь такі певні правдиві речі. Чому я кажу м'який характер? Тому що я, до прикладу, особисто пережив набагато більший, скажімо, тиск і, власне, кримінальна справа відкрита по погрозі вбивством, про це жод... проте жодних просувань ніяких там поліція не зробила, прокуратура взагалі порушила мої права і проігнорувала рішення Верховного суду. Ну, це окрема тема, я про це розкажу інакше. Але гайки закручуються повсебічно, і найближчим часом слід очікувати, що ставатиме ще гірше. Це пов'язано із тим, що приходить двадцять перше травня, коли закінчиться офіційно п'ятирічний термін перебування Володимира Зеленського на посаді. Ситуацію в Україні будуть хитати, велика кількість злочинів, велика кількість корупції з боку представників влади, велика кількість порушень Конституції. На перше місце я завжди ставлю розпродаж України, фактичне викрадення української землі і надр політико-економічними методами, землі, заради якої проливають кров українські воїни. І чим далі, тим більш зрозумілим насправді для українців буде ставати питання, що це насправді таке саме пограбування, таке саме викрадення, але лише політико-економічними методами. Тому такий шахрайський спосіб, нібито інша обгортка. Але Протидія з боку суспільства буде наростати. Негативні настрої будуть наростати. Зрештою, коли активна частина населення ставиться з ненавистю до президента, до його оточення і так далі, ну це не може пройти безслідно. І очевидно, що влада наперед готується. І ви всі бачили оці закупівлі, закупівлі автозаків, кайданок і так далі на сотні мільйонів гривень туди виділяються. Не на закупівлю дронів, які в основному досі передають волонтери, а на закупівлю саме таких речей, тобто до боротьби з ким готуються. Але це не головна причина, чому Держдепартамент США оприлюднив звіт зараз. Головна причина, на мою думку, полягає в тому, що в кулуарах Верховної Ради зараз готуються закончики, і ті закончики будуть якось красиво називатися там про протидію московській пропаганді, там, чи ще щось, чи ще щось. Проте в тих закончиках влада Зеленського хоче заховати такі норми, які унеможливили будь-яку їхню критику. І хоч ті закони будуть антиконституційні, знову ж таки, роботу Конституційного суду Володимир Зеленський в свій час заблокував за крок до того, як Конституційний суд мав скасувати розпродаж української землі і надр. І я думаю, що і зараз Конституційний суд не зміг би швидко розглянути таке запитання. А от користуючись таким антиконституційним закончиком, можна насправді заткнути оці залишки журналістів, які не співають дифірамби Володимиру Зеленському. Причому не просто заткнути, а з кримінальним переслідуванням там і так далі. Ну, тобто це все відбувається повним ходом. І навіть, як ви пам'ятаєте, до журналіста-розслідувача за вказівкою ес бе у приходили представники те це ка. Ну, тобто цей рівень абсурду і цей рівень того, як працює українська влада, в Штатах розуміють. Так само, як і розуміють, що прийняття такого закону з красивою назвою буде використане для того, щоб добити рештки, так би мовити, журналістської опозиції. Чому я кажу так би мовити журналістської опозиції? Я не просто так постійно, достатньо регулярно в відео, в статтях наголошую, що повинна бути світоглядна система координат свідомості українців. Поділіть, от знаєте, як в школі графіки малювали, О Ікс, О Y, вісь абсцис, вісь ординат, і ділиться простір на чотири частини. Перша частина – це українські інтереси, тобто інтереси українського народу. Друга – це олігархічні, третя – це глобалістичні і четверта – це московська агентура. І коли ви думаєте про будь-якого політика, про будь-якого експерта, про будь-якого журналіста, то старайтеся зрозуміти, в яку з тих чотирьох частин ця людина попадає, тобто чиї інтереси вона захищає. Я кажу так би мовити, тому що насправді зовсім невелика кількість українських журналістів стоїть на захисті саме українських інтересів.
Основна частина тих, хто гарно фінансується, вона стоїть або на олігархічних, або зараз вже набагато більш потужно в Україну зайшли глобалістичні. Глобалістичні гроші, в першу чергу через певну грантову систему. Так от, наша влада посміла наїжджати навіть на них. І старшим, старшим пацанам, так би мовити, це дуже сильно не подобається. Я особисто переконаний, що, власне, той закончик, який готується зараз в кулуарах Верховної Ради, що він в першу чергу буде використаний для того, щоб оцю невелику кількість журналістів, які стоять саме на позиції захисту українських національних інтересів, щоб придавити саме їх. І щоб заставити в досить таки болючих темах замовкнути навіть журналістів, які входять там до олігархічних груп чи до глобалістичних структур. І в даному випадку Держдепартамент США після того, як Сполучені Штати надали допомогу, публікує такий звіт. Це свого роду як попередження для хлопців, які зарвалися, що ми розуміємо, що ви робите, ми розуміємо, куди ви далі збираєтесь рухатися і так далі. Проте тут є нюанс. Нюанс полягає в тому, що Зеленському-Єрмаку їм нема куди зупинятися. Якщо би зараз закінчилась війна, там, українською перемогою, чи навіть на якійсь, на якомусь квазікорейському сценарії, відбувається, зразу постає питання перевиборів і зразу постає питання відповідальності, відповідальності за купу речей, в тому числі порушення Конституції, в тому числі провал підготовки до війни, що відбувалося на півдні, чому в перші дні дійшли до Києва, розкрадання масові в Міністерстві оборони, хоч Резніков там розказує дурниці, що по, по сімнадцять гривень яйця не закуповувалися, збиралися закуповувати, і контракти були підписані, потім просто умови змінювалися. І навіть Рахункова палата, яка є єдиним державним органом, подавала офіційні звіти, в яких вказувала на майже вісім мільярдів гривень порушень за певний часовий проміжок, не за весь проміжок повномасштабної війни. За ці всі речі прийдеться відповідати. І тому в них немає інших варіантів, крім як наперед до цього готуватися, і вони готуються. Тому мені здається, що якраз скориставшись ситуацією внутрішньоамериканської, в тому числі політичної боротьби, в нас в Україні спробують закручувати гайки, в тому числі і серед журналістів. Я думаю, що це буде велика стратегічна помилка для Володимира Зеленського і Єрмака, яка пришвидшить їхнє фіаско, тому що в свій час Віктор Янукович був впевнений, що ну, все схоплено. Більшість в Верховній Раді своя, прем'єр свій, керівник ем ве ес свій, міністр оборони свій, там і так далі, і так далі, генпрокурор свій.
І змушений був втікати в Ростов, який не резиновий. І знову ж таки питання, чи, чи буде всім куди втікати, і чи всіх захочуть прийняти, чи кимось пожертвують. Це також питання, над яким їм варто було б задумуватися, ну але знову ж таки, мені здається, що навряд чи там роздуми з такого розряду будуть присутні. Ось такий мій коментар з приводу того, що телемарафон «Єдині новини» внесено до списку порушувачів прав людини. Ця новина неординарна, вона надзвичайно важлива, і я особисто вважаю, що дуже добре і дуже позитивно, що про це почали говорити в Сполучених Штатах Америки. Особливо зважаючи на те, що ми з побратимами відносимось до незначної групи тих українських журналістів, які стоять на позиціях захисту українських національних інтересів. Для нас це повідомлення є дуже важливим, тому що воно знову ж таки додає нам певної аргументації в тих подальших процесах, які, скоріш за все, українська влада проти українських журналістів готує. Ваша інформаційна підтримка в даному контексті, особливо в контексті даного відео, є дуже важливою, тому що більша кількість українців повинна розуміти, що в нас відбувається, куди нас ведуть. Тому ваше вподобання, коментар, щоб в ньому було не менше як чотири слова, і поширення – це дуже-дуже важливо. Якимись хитрими способами зараз наш канал постійно атакують, вимикають нам коментарі, надходять якісь масові скарги і так далі. Тобто в такий спосіб блокують, технологічно, скажімо так, блокують поширення інформації. Якщо ви будете робити оці прості кроки, вподобання, коментар, поширення, поширювати друзям в месенджері, це вже дуже важливо і це нам дуже сильно допоможе в просуванні правдивої інформації. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Якщо розділяєте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Будемо разом будувати Україну майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.